Ідея створення музею історії підпільної Української греко-католицької церкви належить отцю Івану Качанюку та отцю Миколі Григоруку, які хотіли увіковічнити пам'ять про буремні події історії нашої церкви в ХХ столітті.
Ми сьогодні з вами дивимося на ті документи, а за ними є життя людей, молитва, праця і терпіння. Хочеться сьогодні подякувати, отче Іване, вам і вашому молодому сотрудникові, котрі, бо ви зібрали це, ви це зберегли. А чому ви це зберегли? Чому ви це знайшли? Бо щоб дати скільки такого багато матеріалу, це треба захворіти тою працею. Це треба її полюбити. Це треба зрозуміти, яка цінність за цим йде. І ви це зробили.
Такий музей є єдиним на Прикарпатті. Численні гості, які приїхали на відкриття, наголошували на цінності жертвенного шляху підпільної церкви і дякували священикам за те, що вони це все зібрали і зберегли для молодого покоління.
Коли ми сьогодні відкриваємо таке прекрасне приміщення з такими прекрасними працями, саме отець декан Іван Качанюк зробив те, що не могли зробити до цього часу ті святі отці. Зібрали всіх людей доброї праці і людей, які хочуть передати майбутнє покоління справжній праці, справжню історію відновлення Української греко-католицької церкви не тільки в теренах села Фитьків, а й, можна сказати, в теренах Надвірнянського деканату.
Я тільки підтверджую слова Пресвященного владики, що дійсно пророблена дуже велика робота, тому що ми маємо можливість, особливо діти, про які згадував владика, вже мають можливість побачити речі, які належали цим священникам. Мають можливість зробити висновки про життя, про ідею в житті якусь, про сенс життя. І мені дуже приємно, що отець Іван, так, і отець Микола такі речі роблять. Я думаю, що дійсно ми будемо і в Богословський університет, який відкритий минулого року, я думаю, що ми також зробимо такий музей. Зараз організовується конференція наступного місяця, 16 квітня, конференція, яка присвячена 130-й річниці утворення Станиславівської єпархії.
І вийдуть відповідні тези, відповідний науковий вісник, який буде засвідчувати подвижницьку роботу церкви і в умовах катакомбних у тому числі.
Відкриття музею стало можливим завдяки священникам, монахам та простим вірянам, які особисто пережили всю гіркоту катакомбного життя і не пошкодували дорогих серцю пам'ятних речей для експозиції музею. Експонати для виставки збирались понад 10 років. Тут представлено і літургічні особисті речі духовенства та вірних 1946-80-х років, зокрема підпільні фелони, в яких відправлялися богослужіння, перші єпископські ризи владики Павла Василика, особисті речі блаженнішого священномученика Симеона Лукача, колекція антимінісів, стародруків, ручних хрестів, фотографій, документів, а також унікальна збірка довоєнних та підпільних монаших габітів. Найціннішими експонатами отець Іван Качанюк вважає ікони Святого Миколая і трьох святителів, що за переказами походять із Манявського скиту.
Потрібно відтворити страдницький шлях греко-католицької церкви, зокрема на Надвірнянщині, і цю роботу вже почато і в такому дуже великому обсязі. Ну, кажуть, казала Ліна Костенко, є скарби, допоки ми шукаємо. Перестанемо, отоді вже все. Тому я бажаю засновникам музею, щоб вони шукали ті скарби духовності і щоб вони видали не тільки буклет музею, але солідний каталог, тому що це буде методичним посібником для тих студентів, які навчаються, для всіх, хто не байдужий до історії церкви.
Етнографічний музей та експозиція історії підпільної Української греко-католицької церкви розташовані у парафіяльному будинку. Проте, за словами отця Івана Качанюка, кількість експонатів зростає так, що навіть не всі виставлено на показ. Тому у планах засновників розмістити музей в окремому відповідному приміщенні. Можливо, це буде старовинна хата під зруб, що має етнографічну цінність, яку за їхнім задумом згодом перенесуть на церковне подвір'я. Після освячення експозиції гостей запросили на урочисту академію, яку присвятили історії Української греко-католицької церкви в часи підпілля.